Вітання всім глядачам ютуб-каналу «Фабрика новин». Мене звати Катерина Федотенко і мій гість сьогодні – це офіцер батальйону «Свобода» Національної гвардії України Андрій Іллєнко. Пане Андрію, дуже рада бачити вас у нас.
Доброго дня.
Пане Андрію, давайте розпочнемо традиційно з питання, яка ситуація зараз на тому напрямку, де знаходитеся ви, чи змінюється щось, кількість окупантів, їхня мотивація, їхня тактика, артилерія. Розкажіть все, що відбувається станом на сьогодні.
Е, ви знаєте, от е, кожен раз е, мені складно відповідати на це питання, тому що насправді е, от на тому напрямку, де знаходиться наш підрозділ, наш батальйон «Свобода» четвертої бригади оперативного призначення Нацгвардії, а саме це Бахмутський напрямок. Ну, це така, знаєте, от, е, ну, тут війна є такою кривавою рутиною. Тобто це битва, яка триває вже півроку. Вона почалася ще всередині літа, коли окупанти підійшли до Бахмута, і вони тоді почали робити спроби штурму, почали робити спроби оточення міста. І от півроку вже тут іде битва. І, в принципі, от сказати, що сьогодні якийсь особливий день, чи там вчора був якийсь особливий день. Дні тут зливаються, вони схожі один на одний, тому що це позиційна війна. Це важка, виснажлива, окопна позиційна війна. Е, коливання лінії фронту, вони дуже незначні. Тобто там зміна лінії фронту навіть на кілька сотень метрів – це велика подія. Е, відповідно, ідуть важкі бої. Ворог е, намагається з останніх сил, тому що кидає сюди все боєздатне, що в нього є, кидає сюди резерви, кидає сюди зеків, мобіків, там, ну, вагнерівців, само собою, все решта. І попри це все, ну, як би важко не було, але українська мається, тобто не захоплений Бахмут під українським контролем, і на околицях Бахмута так само українська оборона стоїть, на флангах українська оборона стоїть. Це дуже важкі бої, тому що, ну, по суті, основна, от якщо ми говоримо саме про фланги, так, там, де вони намагаються оточити місто, вони намагаються, якби, з півдня, з півночі зайти такими, якби, клешнями, так, для того, щоб оточити. І от там битва йде, ну, по суті, в голому полі, так, тобто там ідуть просто, ну, поля, степ, е, якісь посадки мінімальні, да, там, по суті, часто це взагалі якісь кущики просто. І потім через кілька днів боїв там нічого не лишається, тому що вогнем артилерії просто все зноситься, скошується, там просто така випалена земля. І от на цій випаленій землі, ну, я думаю, всі бачили оці от фото, відео з дронів, коли там просто от поле, і воно просто всіяно, там живого місця немає, просто всіяно воронками від снарядів, від мін, від снарядів, от просто там, ну, от абсолютно жодного живого місця. Оце от е, стандартна картина, тобто оце от картина оці, оцієї битви. І попри це, попри важкі погодні умови, тому що, ну, там зараз ще плюс-мінус, можна сказати, ще не найгірша погода, хоча вночі мороз доволі сильний. А були дуже сильні морози, коли там було і мінус п'ятнадцять, і, і, і навіть ще менша температура. Це дуже важко. Тобто от люди, які знаходяться на позиціях, хлопці, які знаходяться в окопах, це дуже важко. Треба постійно проводити зміни, е, треба, щоб люди відігрівалися, це все треба організовувати. Е, плюс е, за важких погодних умов люди починають хворіти. Ну, тобто, от це все впливає. Тобто, навіть от війна влітку, війна взимку дуже сильно відрізняється. Або коли періоди багнюки. Воно може трошки легше з точки зору температурного режиму, бо це плюсова температура, але багнюка така, що весь транспорт загрузає. А без транспорту нікуди, тому що треба підвозити їжу, підвозити боєприпаси, вивозити поранених. Ну, тобто це величезна оця от така постійна логістика. І коли там страшна багнюка, там доріг немає, по якимось полям, по якимось, ну, ви можете собі уявити, там багнюка, коли по пояс просто. От це все, звичайно, воно впливає, але попри це, ну, стоїть українська оборона з ціною величезного героїзму українського солдата. Тобто, ем, ну, дійсно, що можна сказати, що це, це ніяка не, не перебільшення, це ніяка не е, там, ну, емоції якісь. Це дійсно так, український солдат найкращий в світі. Я не уявляю, щоб зараз от якась армія так би воювала, як українська. Ну, це мотивація, це мотивація, тому що люди розуміють, за що вони воюють, і плюс все-таки українець, він хороший воїн, у нас в генах. І як показала війна, що все-таки наш козацький дух, наш козацький ген, як його знищували окупанти сотні років, але не змогли знищити. І зараз за рахунок цього гену ми виживаємо і перемагаємо.
Це так. Ми безмежно, безмежно насправді вдячні кожному е, воїну, який зараз через це все проходить і своїм здоров'ям платиться за те, аби Україна вистояла і була вільною і незалежною. Я хотіла про мотивацію запитати. Ем, Чи не коливається вона, чи завжди вона на рівні такому, знаєте, піднятого бойового духу? Тому що е, мені останні кілька днів дуже багато кидають відео, де нібито наші військовослужбовці розповідають і звертаються до керівництва військового і говорять про те, що немає чим воювати, закінчуються боєкомплекти, там е, моральний дух армії падає. Розкажіть ви, будь ласка, про це, е, як там на нулі, про забезпечення наших армійців і про бойовий дух.
Е, дивіться, я розумію, що у нас все-таки трошки інша ситуація, в якому сенсі? Не те, щоб інша. Я не хочу в даному разі в жодному робити якісь порівняння, я просто скажу, що у нас суто добровольчий підрозділ. Тобто от всі люди, які є в нашому батальйоні, це люди, які прийшли добровільно. І так само наша бригада – це є бригада, яка з самого початку формувалася по стандартам НАТО ще з п'ятнадцятого року. Тобто туди був дуже серйозний відбір в цю бригаду. А і вже коли почалась повномасштабна війна, от наш добровольчий батальйон, він приєднався до нашої бригади, четвертої бригади Нацгвардії, і ми з самого початку були добровольцями. Тобто у нас немає людей, яких, ну, там не хотіли або не дуже хотіли і якось потрапили. У нас все-таки це дуже сильно відрізняє, там, ну, це, це дійсно так. І багато таких підрозділів, я не кажу, що ми тут якісь унікальні, багато підрозділів, є кадрові підрозділи, та, там, Збройних сил, які там, ну, легендарні бригади, які там пройшли з чотирнадцятого року величезний бойовий славетний шлях. Є підрозділи, де певні проблеми виникають, ну, об'єктивно, так, і, ну, для нас, що, що тут, що тут скажеш? Ну, звичайно, що в кожній ситуації треба розбиратися. Я ж не є, там, знаєте, так, от людина, яка там зразу буде там давати всім оцінки, судити, хто там правий, хто не правий. Треба розбиратися в ситуації. Там є командири, там є відповідні люди, які мають відповідати, які мають відповідати за свій особовий склад, за забезпечення, за їх моральний стан і так далі, і тому подібне. З людьми треба працювати, розумієте? З людьми треба працювати, людям треба пояснювати все, людей треба мотивовувати. Тому що, ну, війна – це важко. Ну, хто, тут же ж ніхто не, не, ну, це ж не якась, знаєте, така от історія, що там, е, знаєте, як в якихось поганих радянських фільмах, там, де е, шашку підняли і всіх перемогли за дві хвилини, і там, і, і війна – це так весело, це так класно, це так швидко, все і так далі. Звичайно, що війна – це дуже складно, це важко, це виснажливо, це, це страшно, і страшно всім. Якщо хтось думає, що, ну, є, напевно, люди, яких нема страху, але це вже, ну, люди, ну, які ну, скажімо так, це теж неправильно, тому що коли повністю втрачається страх, це дуже небезпечно. І страх у всіх є, але просто все це, ну, воно, звичайно ж, впливає на людську психіку, втома і все решта. Але це ті проблеми, які треба вирішувати конкретно тим людям, які за це несуть відповідальність. Треба налагоджувати роботу, треба постійно з людьми працювати. Щодо забезпечення, ну, дивіться, забезпечення, воно, знову ж таки, немає такого, що на війні все ідеально, все добре, все там з надлишком. На війні завжди всього не вистачає. На війні завжди є дефіцит того, чого там найбільше треба. Ну, так є. Але сказати, що там якісь є критичні проблеми з забезпеченням, ну, це неправда. Є забезпечення, і, і зброя є. Да, нам би, звичайно, хотілося б зараз, щоб у нас там в кожному батальйоні була там десять танків «Леопард», там «Хаймарс» кожному там, кожному взводу і так далі. Ну, це було би добре, але так...
Скоро може буде.
Що?
Скоро може буде, леопарди вже погоджені.
Ну, прекрасно. Я просто до того веду, що, звичайно, що завжди хочеться там ще краще, ще більше і так далі. Але сказати, що там нічого нема, голі босі, це неправда. І, е, знаєте, знову ж таки, е, всі проблеми, вони можуть бути навіть на війні. Проблеми можна вирішувати і треба вирішувати, якщо є бажання. Якщо е, просто на все, вибачте, забити е, і сказати, хай воно якось само собою все буде, то, звичайно, що все буде дуже погано. Солдати будуть голодні, Б К буде не підвозитися, щось там, ще якісь проблеми. А якщо заморочитись, попрацювати, налагодити, з-під землі знайти і так далі, то якось воно все буде налагоджуватися. І це все залежить в першу чергу від командирів. От в першу чергу від того, наскільки вони ініціативні, наскільки вони толкові, наскільки у них душа болить за колектив. От якщо командир нормальний, я не вірю, що в його підрозділі будуть солдати голодні. От я не вірю в це. Він знайде можливість все, що треба зробити, але він їх нагодує. І є можливості для цього. Це не є якась там вища математика і так далі. Нормально працюють забезпечення, не треба там придумувати, щось розказувати. Да, можуть бути проблеми, я допускаю, але це проблема конкретних командирів і конкретних підрозділів, як організована там робота. Якщо захотіти, то чому в одних підрозділах все нормально організовано, і таких підрозділів більшість, а десь проблеми? Значить, треба розбиратися, що там проблеми. Спокійно, адекватно, але, звичайно, по-військовому і жорстко, тому що ми в воєнному часі знаходимося, і тут треба дійсно діяти швидко і достатньо, ну, радикально.
Тому я, знову ж таки, відео є різні. Да? Я от, наприклад, часто бачу там якісь відео, які в мене, ну, просто сумнівів немає, що це вороже ІПСО. Коли там якась людина з закритим обличчям починає розповідати якусь абсолютну маячню, розказувати і так далі, я зразу бачу, що це просто якийсь москаль, який там сидить десь і записує ці відео в нашій формі. Ну, таке теж буває. Тому треба дуже обережно ставитися до різної інформації, завжди думати своєю головою, не вестися на різну, ну, неперевірену інформацію, на різну паніку і так далі. Е, да, війна – це важко, і проблеми є, і вони будуть, ці проблеми, але ми якраз є для того, щоб ці проблеми вирішувати. Кожен на своєму місці, кожен в своїй зоні відповідальності, і межі досконалості немає. Я окремо хотів би сказати, що да, от там наш підрозділ, коли у нас там є якась, у нас там забезпечують, звичайно, я ж кажу, нормальне забезпечення, але от нам треба там якась специфічна апаратура, та, там, от недавно нам потрібні були там певне обладнання для дронів. От я писав пост в Фейсбуці у себе. До речі, підписуйтесь на мій Фейсбук Андрій Іллєнко. І Телеграм так само.
У Фейсбуці.
Там... Що-що?
Я кажу, ми дружимо у Фейсбуці, і я вас читаю.
Так, так.
Глядачам також рекомендую.
Дякую. Дякую. І от е, там е, така ситуація, що от нам потрібно було певне специфічне обладнання. Воно достатньо дороге. Е, ми зробили допис, люди нам допомагають, і волонтери нам допомагають. Ми співпрацюємо з багатьма волонтерами. Тобто, ну, все це можна робити, все це можна вирішувати. Для цього треба просто щось робити. От, розумієте, от війна – це теж робота. От е, це велика робота великого колективу людей. І правильний підбір кадрів, правильне управління, правильний розподіл відповідальності – це ключове. І якщо це все нормально організовувати, то навіть в жахливих, важких воєнних умовах можна все організувати. Просто треба хотіти цього і щось робити для цього.
Видання сі ен ен пише наступне, що американські та західні посадовці закликали Україну переключити увагу з боротьби за місто Бахмут на Донеччині на потенційний наступ на південному напрямку. Як ваші побратими і ви, зокрема, сприймаєте такі заклики людей, які не перебувають зараз на місці е, гарячому, так, бойових дій і в цілому в Україні, а сидять в, десь на Заході і рекомендують?
Ну, мені важко сказати. Дивіться, я вважаю, що для цього є Генеральний штаб. Ну, от я, розумієте, я знаходжуся там, у нас є наш напрямок. Я маю там достовірну інформацію по певній там доволі великій ділянці фронту, по якій ми знаходимося. По іншим ділянкам фронту я теж маю інформацію, але вже там з меншим рівнем деталізації. Тому що це вже там якісь наші суміжні підрозділи і так далі. А що там відбувається на інших ділянках фронту, я взнаю так само з новин, як і ви. Я ж не в Генеральному штабі знаходжуся. Відповідно, я розумію, що у нас є Генеральний штаб, який, ну, там сидять люди компетентні, найбільш компетентні в нашій країні, саме от військові. І вони це все думають. Я думаю, що вони розуміють, що там може бути, тут може бути. Вони все це враховують. І є якісь плани, є якісь там відповідні всі заходи вживаються і так далі. Бо я думаю, що вже за там одинадцять місяців повномасштабної війни, я думаю, всім стало зрозуміло, що наше військове керівництво компетентне, дуже компетентне. Там причин йому не довіряти чи якось сумніватися в його компетентності немає. Тому давайте довіряти нашому Генштабу. Це їх задача продумувати і реагувати на ці речі. Е, тому я не бачу тут, е, я не буду давати оцінку цьому. Може, і щось і правильно говорять, може і неправильно, але для цього є наш Генеральний штаб, там є розвідка, є якась інформація, яка приходить від наших партнерів, є купа інформації, яка не попадає в публічний простір, яка передається закритим каналом. І, відповідно, на основі всієї цієї інформації приймається якесь рішення. І я впевнений, що там рішення приймаються, ну, ті, які найкращі саме, виходячи з конкретної ситуації, наших можливостей, які є.
Пане Іллєнко, я ще хотіла почути ваш коментар на сьогоднішнє рішення Володимира Зеленського. Президент підписав закон, значить, який говорить про що? Про те, що посилюється кримінальна відповідальність військових, судам заборонять пом'якшувати покарання або давати умовні терміни для військових, засуджених за непокору, дезертирство, невиконання наказу, самовільне залишення поля бою або втечу з військової частини. Ну і загроза або насильницькі дії щодо керівництва.
Ну, я знаю, звичайно ж, про цей закон, і цей закон, він викликав велику дискусію і серед загалом українського суспільства, і серед військових. Є різні думки, звичайно ж, є різні нюанси в цьому законі. Але наразі це вже закон. Ми знаходимося в умовах воєнного часу, і це вже реальність, да, цей закон прийнятий. І нам доведеться всім жити по цьому закону. Тому давати зараз якусь оцінку, там, подобається мені чи не подобається, це вже ні на що не вплине. Цей закон вже фактично вступає в силу. І важливо розуміти, що все одно ключове питання буде, це як цей закон буде застосовуватися.
І е, командир, звичайно ж, має розуміти, що якщо йому дають, е, по суті, в руки додатковий важіль у вигляді цього закону, то і відповідальність в його особі буде ще набагато більшою. І знову ж таки, я впевнений, що ті командири, які є якісними командирами, вони і без застосування цього закону вони зможуть повністю контролювати дисципліну і все решта в своїх підрозділах. А якщо говорити про е, якісь е, ну, там, перегиби чи неадекватне застосування цього закону, то знову ж таки це буде залежати в першу чергу від командира і від того, наскільки він, ну, ефективно виконує свою роль. І все одно я вважаю, що, звичайно ж, треба в кожній ситуації, ну, не йти нам, ну, на якісь е, емоційні рішення, а має бути дуже детальний і дуже, ну, зважений підхід. Але закон є закон. Все, тепер ми будемо жити по цьому закону і виконувати цей закон.
А ваші побратими всі такої ж думки, як і ви?
Ну, і різні є думки. Е, я не буду приховувати різні думки, але ми всі зараз знаходимося на війні, ми знаходимося в армії. Е, ну, так склалось історично за тисячоліття людської історії, що армія – це не є демократична структура. І вона не може бути демократичною. Армія, суспільство у нас демократичне, держава демократична, але армія не є демократична структура. І, відповідно, в армії е, діють певні жорсткі правила. І, відповідно, ну, хочеш не хочеш, але якщо ти знаходишся в армії, та ще й під час війни, то ти маєш виконувати е, цю військову дисципліну. Тому думки можуть бути різні, але наразі закон є закон, і він уже починає діяти.
Зрозуміло. Пане Андрію, я дуже дякую вам за цю розмову, за те, що, незважаючи ні на що, знайшли можливість поспілкуватися з нами і розповісти свою історію і прокоментувати всі теми, які я запропонувала. Дякую.
Дякую.
Друзі, це був Андрій Іллєнко, офіцер батальйону «Свобода» Національної гвардії України. На цьому я ставлю крапку і вкотре закликаю вас не забути поставити вподобайку цьому відео, прокоментувати його, підписатися на наш ютуб-канал. І, звісно, що коли натрапляєте на різні збори, коли такі люди, наші українські герої, як пан Андрій, збирають кошти на дороговартісне обладнання, яке допоможе Україні в цій війні, не ігноруйте, адже кожна гривня допоможе. Дякую всім за те, що ви з нами.